Сказала, що жити була. Жити сказала, що жити була.
Ну що ж, мене добре чути?
Це не факт.
О, усім вітання, давно не бачились, сьогодні знов прийшов до вас розказати щось цікаве. Сьогодні тема моєї доповіді – це генетичні ножиці і CRISPR Cas дев'ять в контексті от саме цих ножиць. Що це таке, як ми це використовуємо, як воно працює, як ми це відкрили і які перспективи використання цього методу є в майбутньому. Так, зараз почнемо. Чого воно не робить?
Що таке?
Е, чекай.
Воно придурочно просто.
О. Що ж, почнемо з короткої передісторії. Як ви вже всі знаєте, ще сто років назад ніхто не знав, що таке Д Н К. п'ятдесят років назад його відкрили, не знали, для чого воно взагалі існує. Потім вже відкрили, що там є якась інформація, що воно кодує якусь інформацію, кодує білочки. А потім ми вже узнали, що там є структура більш складна, є ділянки, які не кодують білки, але кодують якісь певні процеси, без яких наша клітина жити не буде. В цілому все дуже складно і дуже заплутано. <clears throat> Ви всі складали ен ем те з біології, то пам'ятаєте, плюс у, у, у всіх з вас вже була чи є біологія медична. І ви всі пам'ятаєте оці задачі про те, що Валя з гемофілією одружилась на Колі Дальтоніку, у них народилась дитина без руки. Буде. Що Валя з гемофілією одружилась на Колі Дальто, Толі Дальтоніку, у них народилась дитина без руки, розрахувати, який шанс того, що їхня дитина народиться, дитина в третьому поколінні народиться живою, щось таке. Да, ця біологічна Санта-Барбара. Що кому дитя. Так от, до чого це все? Тепер починаємо з самого початку. Коли у нас є Escherichia coli, знайомтесь, паличка, і оця ромбоподібна штука – це бактеріофаг. І у, і у них відбувся меч. Вони знайшли один одного. І уявляємо собі, як бактеріофаг сідає на бактерію, і що він з нею робить. Бактеріофаг – це вірус, цільова аудиторія якого – це бактерія. Він може їх убивати. Він впорскує в бактерію своє Д Н К. Бактерія, замість того, щоб продукувати білки, потрібні для життя, починає продукувати бактеріофаг. І бактеріофаги так накопичуються, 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 і бактерія вмирає. Тому що вона синтезує не те, що їй треба. Але бактерія не тупа. І як ви всі могли читати у науково-популярних блогерів, в різних підручниках, що є така річ, як антибіотикорезистентність. Ми бактерії труємо, а ці виродки учаться, як обходить наші антибіотики, як їх змінювати, і, коротше, виживають. От, бактерія не тупа, вона теж знає, що робити з бактеріофагом. З плюсів бактеріофаги учаться, і вони теж якось покращуються, модернізуються, так би мовити, і тому боротьба, хто сильніше, хто кого пережене, триває.
Але, і от, яким же саме чином бактерія пристосовується до діяльності бактеріофагів? В кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих один японець відкрив е, таку ос- особливість структури де, е, геному бактерій в тому, що вони мають ділянки, які він назвав CRISPR. От, CRISPR з англійської перекладається Clustered Regulatory Interspaced Short Palindromic Repeats. Що це означає? У нас є короткі шматки Д Н К, які повторюються величезну кількість разів. От вони білки не кодують. Вони білки не кодують, ні якоїсь очевидної функції не виконують, але вони є. І вони повторюються. А чому вони називаються паліндромними? Тому що вони зліва направо і справа наліво читаються однаково. От. І вони відіграють саме ключову роль в захисті бактерій від бактеріофагів. Є білочки, називаються Cas. Їх є багато. Cas один, Cas два, Cas дев'ять, звідси CRISPR Cas дев'ять. Це CRISPR Associated Protein. Вони якби знаходять Д Н К бактеріофага чи будь-якої гидоти, яка хоче вбити бактерію, вирізають її шматки і вставляють саме між цими паліндромними повторами. І, і оці ділянки між CRISPR називаються spacer. Ну, від англійського слова space – простір. От у нас є ж е, послідовності, які повторюються, до речі, тут бачите, оця, оця діляночка. Оці чорні – це от саме послідовності нуклеотидів CRISPR. А оце кольорове між ними – це ті самі спейсери. Спейсери собою формують послідовності нуклеотидів, які не притаманні бактерії. Це, так би мовити, сліди боротьби, це її шрами. Оце бактеріофаг, оце плазміда якоїсь гидоти, це ще якась гидота. Тобто це якби те, з чим бактерія стикалася. І що ж вона з цим робить? От тут у нас, а отут ви бачите, як бактеріофаг сідає на бактерію. От. Він впорскує в неї своє Д Н К. І тут і на сцену вибігає білочок Cas один, Cas дев'ять. Що вони роблять? Вони, їхня задача дуже проста. Знайти чужорідну Д Н К, вирізати її і вставити між оцими крісперами. Так званий спейсер. От, спейсер, бачите, підписаний. Що далі з цим робиться? Далі оця послідовність, вона транскриптується в Р Н К. От є pre-C R R N A, це як CRISPR R N A. Потім під, до цього Р Н К підходить протеїн Cas, в нього вбудовується от та наша Р Н К. Р Н К з певною послідовністю, на, на яку нам треба орієнтуватися. Це як наводка для поліцейських. От приходить оце е, C R R N К, і вона якби білку Cas дає інформацію, хто є ворог, кого треба різати. Кому дзвонить, коли ріже CRISPR Cas.
От. І от, коли в наступний раз бактерія зіткнеться з бактеріофагом, який захоче дуже так зручненько вмоститися на бактерії, то вже цей фокус не спрацює. Тому що білок CRISPR з певною послідовністю впізнає, от бачите, тут у нього є така червоненька послідовність. І от, і білок CRISPR одразу ж знайде цю червону послідовність вже введеній Д Н К. І він її просто поріже. І як результат, бактеріофаг свій геном ввів, але він до свої ціль... до свого пункту призначення не дійде, його поріжуть по дорозі і викинуть десь в канаві. І таким чином е, план хороший, але провалився. І відповідно бактеріофагу, щоб уже досягнути успіху з бактерією, доведеться якось пристосовуватись, щось змінювати. І оце йде так боротьба. Хто, е, злодій знайшов відмичку, власник дверей замінив замок. Підібрали нову відмичку, змінили замок. І от така е, гонка відбувається. І от, власне, саме по цій причині, що така, е, такі перегони між бактеріофагами і бактеріями відбуваються, саме завдяки цьому бактеріофаги один як з перспективних методів боротьби з бактеріями, тому що резистентність утворюється, але її можна побороти. З мінусів тільки до кожної бактерії треба свій бактеріофаг підбирати. Так от, механізм то прикольний, а нам то він наш, бактерії його знайшли, у нас його нема. І отут на сцену вибігає Толік, у якого мама з гемофілією, а батько з дальтонізмом. От, у нас є величезна кількість захворювань, які кодуються генами. І от, відповідно, ну, різноманітні спадкові захворювання, і відповідно, от, що робити зі спадковим захворюванням? От є у людини мутація білка якогось. І через що у неї слиз в легенях і в шлункових і в кишках стає дуже густим. Наприклад, муковісцидоз. От щось з цим робити. І, є, є якісь ліки, які можуть цей слиз розрідити, але без цих ліків проблема то нікуди не дінеться. І навіть якщо людина приймає ліки, то вони, їх треба приймати пожиттєво. Це як і в неврології. Тобто захворювання є, а що з цим робити дуже часто не ясно. Ну, але в генетиці там не те, що простіше, але знаходять способи лікування захворювань. І, і оцей білок CRISPR Cas не так. І в дванадцятому році два хімік, два хіміка, одна з Америки, друга з Франції, вони придумали, як можна цей білок використати, як ці ножиці CRISPR Cas використати для того, щоб модифіковувати вже гени. Не будь-які випадкові, а от ті, що нам потрібно. І метод, за допомогою якого ми можемо виявити, виявити певну послідовність, яка нас цікавить, і її вирізати. Потім в наступних модифікаціях методу вже придумали, як не просто вирізати потрібну нам ділянку, а як на її місце вставити те, що нам треба.
То таким чином вже можна буде лікувати, не, не просто лікувати якісь захворювання, прибирати дефектні ділянки Д Н К, а замість них вставляти щось нове. Любителі євгеніки облизнулися, почувши це. Але це не етично. Так, це зайвий слайд. О! І от тут приблизно показано, як це працює. Більш детально, як це працює саме в людині. От є білочок, в ньому знаходиться та послідовність, яка нас цікавить. Вона якби його веде. Вона веде білок до, в геномі до тої ділянки, яка нам потрібна. Потім в цьому, в цьому місці, коли вже білок дійшов до тієї послідовності, яка йому потрібна, Д Н К розкручується, ріжеться, і вже приходять спеціальні білочки, які їх можуть порізати. В бактерії це має виключно захисну функцію, але ж ми ж можемо використати це на свою користь. І от, вирізати цю ділянку. І потім на її місце вставити щось інше. Тут уже на сцену виходять меха... різноманітні механізми репарації, які їх склеюють, але ми можемо щось вставити. От. І в Нобелівську, і в дві тисячі двадцятому році за це відкриття видали Нобелівську премію. І цим двом біологам дуже сильно пощастило, тому що вони не як Хіггс чекали до скону, поки їм дадуть премію. До речі, Хіггс колись сказав, що він ніколи не думав, що він доживе до дня, коли йому видали премію. Ну, він був майже правий, бо він помер півроку назад. Вони не чекали близько п'ятдесяти років, як це чекав е- науковець, який відкрив терморецептори. Вони в дванадцятому році відкрили цей механізм. І вже в двадцятому році, чи тобто через вісім років, їм видали Нобелівську премію за розробку методу редагування генів. Тому що цей метод є, має просто величезний масив застосування, навіть якщо уминути від того, що ми можемо вирощувати більш сильних, більш розумних, більш гарних людей, або без захворювання, якщо нам дуже захочеться. Ми можемо ще це активно використовувати як для лікування генетичних захворювань, так і в харчовій промисловості, генетично модифіковані продукти. Це, це нам дозволяє набагато швидше виконувати, <clears throat> це нам дозволяє набагато швидше і відносно дешевше вирощувати генетично модифіковані овочі. А ще це нам допомагає... Зараз. А ще нам це може допомогти для створення лабораторних крисок. От ми хочемо дослідити рак. І, відповідно, нам треба десь хвора на рак криса. І, і, і нам треба довго чекати, поки у ці, цього щура з'явиться рак. Але за допомогою цієї технології ми можемо їй поламати якісь гени, і вона, і у неї пухлини будуть рости протягом двох, імовірність того, що у щура протягом кількох років виросте пухлина, буде сто відсотків. І та, та, такі види щурів для, для наукових експериментів є. Якщо хтось колись бачив агітки проти е, ГМО-продуктів, ви могли бачити такого щура, у який великий, круглий, бо він майже весь натиканий пухлинами. Бачили хтось колись таке?
Не бачили? Коротше, там один маніпулятор просто взяв фотографію цих генетично модифікованих мишей, у яких пухлини ростуть самі по собі, і каже, оцього щура ми годували ГМО помідорами. Будете їсти, і буде з вами те саме. От, але у CRISPR Cas дев'ять є ще один прикольний механізм. Науковці не були б науковцями, якби вони не придумали, як до цього білка прикріпити якийсь е, флюоресцентний білочок, який буде світитися. От, ми можемо використовувати його не тільки для того, щоб щось порізати, а прикріпити флюоресцентний білочок, і коли е, цей Cas дев'ять він знайде потрібну йому послідовність, він почне світитися. От ви тут бачите клітинки, які був введений білочок, і ми можемо побачити е, е, ті хромосоми з потрібним, е, з цим геном, які ми собі помітили, які нам треба виявити. О, наприклад, ви тут можете бачити, зараз, зараз, о, хромосома, третя хромосома, і от вони світяться. Тут показано більш детально. От на цій схемі показано, як ми можемо просто вирізати непотрібну нам ділянку з Д Н К і прибрати. А тут зображено, як, що ми можемо в неї ще щось вставити. А отут уже флуоресцентні білки, які починають світитись, коли щось на щось знаходить. От. Потенціал застосування я вам вже розповів. А, до речі, от тут посилання ку ар-код на статтю, звідки я взяв цю картинку, кому цікаво, можете просканувати і прочитати це вдома, або зайдете в Google Диск і прочитаєте. От, про потенціал застосування почитав, картинку побачили. Дякую вам за увагу.